У полтавській дев'ятиповерхівці на вулиці Коцюбинського, п'ятдесят вісім не працює ліфт. Його замінили на новий близько двох років тому. На довгий термін без попередження вимкнули вперше, каже мешканець будинку Борис Рачицький.
Позавчора вечором я йшов на роботу, він вже був виключений. Багато дуже людей, що болять ноги, коліна, зробили операції, піднятися не можуть на поверх. На дев'ятому жінка після операції. Я все время плачу комунальні платежі, задержок нема.
Телефон гарячої лінії аварійної служби не відповідає, говорить мешканка будинку Любов Назарова.
Дзвонила по, те- по тому телефону, що на ліфтові, а там ідуть гудки. Вроді трубка лежить. І не змогло ні разу.
Не працює ліфт і в будинку на вулиці Ігоря Дорошенка, шість. За словами секретаря Полтавської міськради Катерини Ямщикової, протягом двох останніх днів надійшло двісті шістдесят звернень громадян про зупинку ліфта.
Із сімсот дев'ятнадцяти ліфтів п'ятсот двадцять дев'ять зупинено. Зупинено відповідним господарством товариства з обмеженою відповідальністю «Будкомплект».
Заборгованості перед компанією, каже Катерина Ямщикова, немає.
Олександр Олепір, я говорила з ним. Проговорили про моменти оплати, відповідно, але я повідомила, у нас порушень ніяких не було. Дійсно, у нас є січень місяць, який був відпрацьований, акти надані про строк експлуатації ліфтів. Він говорив, послухайте, ну а як же ж тоді так, строк там спрацьовує, після цього там не спрацьовує.
Будкомплект обслуговує ліфти Полтави з дві тисячі вісімнадцятого року. Нині договір з компанією укладений до десятого березня дві тисячі двадцять четвертого.
Я вважаю це соціальним колапсом, який спричинений даною компанією. Ніхто не має права шантажувати через людей.
Сам же офіс компанії «Будкомплект» за адресою вулиця Решетилівська, сорок сім Б, яка зазначена на сайті «ЮКонтрол» як юридична адреса, відсутній. А номер телефону цієї фірми, вказаний у контактній інформації, недоступний. Керівництво житлово-комунального господарства провело тендер на послуги з техобслуговування ліфтів, де учасниками є дві компанії – ТОВ «Елекспрес» та ТОВ «Будкомплект».
У нас дійсно в процесі тендер. Тендер, який уже точно не про монополізм. Він розділений на два лоти, ліфти поділені на дві частини, рівномірні, наскільки я розумію. Для того, щоб це могли здійснювати як мінімум дві компанії.
Ліфти, які були відключені по місту Полтаві, перебувають на обслуговуванні комунального підприємства «Житлова експлуатаційна організація номер два Полтавської міської ради. До ка пе ЖЕО номер два ніяких повідомлень з боку товариства з обмеженою відповідальністю «Будкомплект» не надходило. Були надіслані відповідні листи до даного товариства з вимогою надати пояснення, чому сталася саме зупинка ліфтів, за якими адресами.
За словами Катерини Ямщикової, міськрада зобов'язала «Будкомплект» увімкнути ліфти протягом доби. В іншому випадку з компанією буде розірвано договір. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини, Полтава.